В наявності Фіні-бокс товарів для дому, який налічує більше 240 предметів. Вартість фіні-боксу 15 470 гривень. Вартість однієї одиниці приблизно 64 гривні. А що входить в фіні-бокс? Це різні категорії товарів, товари для прибирання. Ось такі набори, 3 штуки. Запасні мопи для швабри, різні з мікрофібри, різні щіточки бренду Аквапур, швабри, прищепки. Далі є товари для спорту, сумка-холодильник, вішачки, товари для автомобіля. Так, це у нас ганчірка зі шкіри. Ось така рукавичка, це набір для миття авто, органайзер. А далі електроніка, безпровідна зарядка, навушники, колонка, бритва, годинник, стопери, батарейки, різноманітні лампочки різних форм, різні, їх багато. Далі окуляри, різні медичні товари, градусник, всілякі пов'язки, бандажі, все, що необхідно, товари першої необхідності, пластирі, це пульсометр. Далі різноманітні органайзери різних розмірів. Ось такий органайзер для краси, дозатор, трошки товарів для тварин. Це для домик, для будиночок для пташечок. Далі багато дитячих товарів. Це спальник, свинка Пепа, шикарний ведмідь, м'які іграшки, водні пістолети, різноманітні іграшки, дитячий годинничок. Це для плавання, різноманітні дитячі набори, машинка на радіокерування, ось такі ігри. Далі товари для кухні, набір келихів, це гриль, всіляке приладдя, ось такий шикарний набір. Тут лопатки, шумовки, вінчики.
Далі трошки товарів для творчості, це мольберти, ланчбокси, пляшечки, дуже файні. Далі товари для мікрохвильової печі. Там у нас кришечка. Ось така штука. Органайзери для холодильника. Це тряпочки з мікрофібри, такий набір. Далі силіконові кришечки, круглі та прямокутні. Далі у нас товари для грилю. Ось такий гриль-термометр. А далі товари для саду. Тут всілякі дрібнички, захист для рослин, джут. Ось така лопаточка, захист від птахів, сміттєві мішки. Так, далі товари для ремонту, щіточки, стяжки, купа всякого цікавого та корисного для дому. Таких боксів всього два. Замовляйте їх у наших менеджерів.